Всім привіт, друзі! Мене звати Кирил, ви на каналі kirill hend skill. І, як завжди, у мене довольно поганому ноутбуці. Та для того, щоб у мене був гарний звук, я собі купив таку звукову карту. Ну, як купив, мені подарили її на день народження. <laughs> Цю звукову карту, вона називається LEKATO. LEKATO LP1. Давайте я її вам зараз покажу, зроблю такий як огляд, туторіал на цю карту. Також LEKATO LP1, зараз подивимося сюди. Це всі виходи. Ой, вибачаюся, це вход. Input. Далі, що у нас тут є? Тут у нас є кнопка живлення, кнопка подачі живлення на саму звукову карту. Ось. І так далі. Ось. Кнопка, це вихід живлення. Далі тут ця лампочка, те, що є зарядка, наприклад. Далі. OTG, далі я вже в наступному відео я вам розповім, як підключити її до ноутбука, тому що я столкнувся з проблемами, і я вважаю, що буде краще вам розповісти, щоб ви потім не морочилися з цією картою. OTG, далі тут у нас є вихід на навушники, вихід на колонки. Цей вихід у нас є для телефону, для того, щоб ми його підключили до телефону і могли записувати його з телефону, тобто він буде працювати як мікрофон. Це для комп'ютера, для того, щоб, ну, як допоміжний мікрофон. Тобто переходимо на сам інтерфейс цієї звукової карти. Дивимося, тут у нас є ползунок для того, щоб регулювати звук у ваших навушниках. Тобто більше, більше, менше. Тут навіть показано точечками. Тут менше точка, тут більше точечка. Далі це є вихід на гітару, це є вихід на мікрофон. Що у нас тут є? У нас є вихід на... Що тут, то саме і тут. У нас є вихід на високі, низькі частоти, low, high. Далі volume, це звук, і наложення, ефекти і так далі. Voice channel. Коли ми нажимаємо Voice Channel, це означає, що Voice Channel означає те, що коли ми нажимаємо на нього, то коли ми будемо говорити, відео, яке ми там слухаємо, чи звук, який там щось йде від вашого ноутбуку, від вашого комп'ютера, телефона, неважно, буде прекращатися, буде просто зникати, ви поговорили і він далі з'явився. Далі Dongle. Dongle. Ні, ні, вибачаюся. Dongle — це те, що я тільки що сказав. Voice Channel, він прибирає звук, наприклад, якщо б я зараз грав на гітарі і співав, і я б нажав на Voice Channel, мій би голос просто пропав. Тобто голос на різних відео з Ютубу, на різних, не знаю, там, на різних відео з Ютубу, на MP3 відео, він повністю прибирає цей звук, але воно поганеньке, воно погано прибирає цей звук. Далі у нас є Effect Mode. Ну, він сам за себе говорить, тобто це ефекти для гітари і для мікрофона. Далі. У нас є виходи. Цей вихід — це для мікрофонів, вихід для мікрофонів і вихід на інструментальний, тобто гітара, фортепіано і так далі. Якщо у вас конденсаторний мікрофон, як у мене, то ви повинні будете включити питання 48 вольт. Воно загорілось, і мікрофон ваш буде працювати. Далі, також сюди, якщо ви бачите, сюди можна вставити і XLR вихід, і сюди можна вставити такий же самий вихід, як на інструментальному. Якщо ви хочете записати гітару і фортепіано разом, тобто для того, щоб воно було все на одній доріжці, можете підключити фортепіано через один шнур у мікрофона і гітару у вихід для гітари, або навпаки. Тобто це вже залежить від вашого хотіння, від ваших хотілок, так сказати. Можна його потім підключити до якоїсь програми, наприклад, Audacity, до якогось додатка. Ось, і все буде у вас працювати. Є лампочки BT і Power. BT — це Bluetooth, і Power — це живлення. Тобто живлення, яке йде від цього каналу, від цього шнура, який живить вашу звукову карту. Ця звукова карта, вона блютузна, до неї не треба ніяких цих. До неї не треба ніяких дополнительних, ніяких допоміжних, як це сказати? Зараз. Не треба ніяких допоміжних. Допоміжних цих з паків. Да. Раз, два, три. Bluetooth. Ви підключаєте вашу звукову карту по Bluetooth до вашого девайсу, і вона працює вже зі своїми всіми додатками, все, що в неї встроєно. Це звукова карта нового покоління, вона дуже гарно працює і все дуже гарно. Тобто не треба ніякі скачувати дополнительні ці девайси або щось, якісь моди на неї, не знаю, як вони, не пам'ятаю, як вони називаються, якщо чесно. Також, плюс я собі купив новий мікрофон. Ось. Мікрофон називається MARANTZ Professional. Зараз я огляну разом з вами цей мікрофон. Мікрофон прийшов одразу отаким. Тобто сітка, внутрі є сам знімач, якщо можна придивитися, то там відблискує невеличкий знімач, звукознімач, такий як для голосу. Ось. Він підключається XLR виходом. XLR виходом. Ось, блін, зараз. Він підключається XLR виходом. Що він себе, як виглядає цей XLR виход? Це ось такий шнур. Цей вихід це на мікрофон. Також є такий вихід на ноутбук, на звукову карту. Так. Далі, що у мене є далі? Він прийшов з підставкою, зі спеціальною підставкою. Підставка довольно устойчива, довольно стійка. Ось. Підставка прийшла одразу зложена, так що вам не треба буде морочитися з різними провідами, не знаю, з різними оцими шнурочками. Зараз я його відкручу. Він вже прийшов у такому стані. Ось. Я пам'ятаю, я коли Ярику з канала CatPlayTop, я йому також робив таку підставку. Там оці от шнурочки дуже було довго їх насаджати, заплітати і так далі. Але тут нам вже його зложили дуже-дуже гарно, дуже практично і дуже класно. Плюс, великий плюс. Ось, тут є такий закрутка, є різьба, куди ми цю триногу закручуємо в підставку. Далі. Тут, до речі, також є різьба. Ось. І для того, щоб ми. Ну, якщо ми так подивимося, що мікрофон просто так туди не залізе. Для того, щоб він заліз, нам треба буде розжати оці от прищепку. Розжимаємо прищепку, ми бачимо, що тут от він розійшовся, тут він розходиться. Я вже можу палець сюди засунути. Зажимаємо, він заходить, все, ми ставимо. До речі, цей мікрофон односторонній, тобто ми не можемо співати сюди, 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 сюди. Ми можемо співати тільки сюди, тому що з цієї сторони і стоїть голосознімач. Я не знаю, як він називається, але тільки з цієї сторони він і записує. Далі. Зараз я хочу вам показати, який же звук на цій звуковій карті у мікрофона і у гітари. Також я вам зіграю одну пісню, яку я трішки переробив від однієї групи. Ось, і ви почуєте, як воно все звучить.
Раз, два, три. Перевірка мікрофона. Добавляю трішки ехо. Прибираю трішки ехо. Добавляю звука, гучності. Прибираю, прибираю гучність.
Так, далі добавляю баса, добавляю високі частоти. Так, далі. Ну, тобто, коли високі частоти, воно відчувається як розмовляю по телефону. Так. Зараз буде перевірка гітари. Це було без ефектів. Зараз включаю ефект 1. Тобто він такий, як гуляючий. Далі ефект номер 2. Перегруз разом з ехо. Далі ефект номер 3. Ехо повторюючися. Ефект номер 4. Більш граюче. Ефект номер 5. Трішки б'є по вушам, але це перегруз для рок-гітари. Ефект номер 5. О, ну це виходить вже ефект номер 1. Тобто всього тут чи 5, чи 6 ефектів. Далі, що ми можемо ще додати? Можемо додати звук до гітари. Також можемо прибирати, додати високі частоти. Наприклад, зіграю один уривок з однієї пісні. Ось так от. Тобто з гітарою воно дуже-дуже-дуже гарно справляється. Також, наприклад, зараз у цей же момент, наприклад, я трішки добавлю ехо, звук у мікрофону у мене гарний, я зараз зіграю одну пісню, яку я, ну, є пісня «Їхали козаки». Я вирішив її трішки переробити, і у мене вийшло так.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, їхали козаки та пісню співали, про як те любили і як воювали за рідную землю, за братів і друзів, і за спів дівчини, що дзвенить у лузі. Тобто, ну, отакий звук у цієї звукової карти. Раз. Ну що ж, друзі, отакий вийшов обзор на звукову карту і на мікрофон. Всім дякую, всім па-па.